Марія поверталась додому з Італії після двадцяти років важкої роботи. У душі жевріла надія, що тепер все буде по-іншому. Усе життя вона мріяла про день, коли зможе більше не збирати валіз, не стояти біля чужих плит і не витирати чужі столи. Цього разу вона мала приїхати назавжди. Вона назбирала за рік майже дванадцять тисяч євро, гроші, які хотіла залишити собі на старість. Не на дітей, вони і так мали все – і житло, і машину, і роботу. «Мамо, у нас все дуже добре», – любила казати Оксана, – «і все завдяки тобі». І це була правда. За ті двадцять років Італія висмоктала з Марії всі сили, але дала можливість поставити дітей на ноги. Вона прала, прибирала, варила стареньким, доглядала лежачих, і все заради того, щоб у дітей було краще життя. Дві квартири, дві машини, дві освіти. І нуль подяки. Коли вона вийшла з автобуса у рідному селі, вітер подихнув так, що аж очі защипало. Оце вона, рідна земля, подумала. Її стара хата стояла на околиці, невелика, але чистенька. Діти колись зробили там ремонт за її гроші. Правда, не своїми руками, найняли людей. Швиденько побілили, замінили вікна, двері, і на тому спасибі. Тепер Марія сіла на лавці під вишнею, подивилась навколо і відчула спокій. Вона знала, цього разу ніяких квитків назад не буде. Дні минали спокійно. Вранці город, потім ринок, обід, ввечері серіали і чаювання. А в шафці під рушником лежала її гордість – конверт із тими дванадцятьма тисячами євро. І все було б добре, якби вона не зробила одну помилку. Одного вечора, коли діти приїхали в гості, розмова зайшла про гроші. Син якраз скаржився, що треба міняти машину. «Мамо, я на старому «Пежо» їжджу, ганьба перед людьми». А Оксана підхопила. «А мені б теж трохи грошей не завадило, бо дітей треба у школу, форму купити, підручники, тож все таке дороге». Марія усміхнулась і якось мовила. «Та в мене є трохи грошей, я ж за цей рік заробила, коли вже знала, що додому їду». Діти відразу насторожились. «А скільки трохи?» – спитала дочка. «Ну, дванадцять тисяч євро», – необережно призналась Марія. Потім син свиснув. «Та ти що, мамо, та то не малі гроші». «Ну що ж, на старість, Андрію, я вже більше нікуди не поїду, а у вас просити не хочу». «Та хто ж каже, що ти поїдеш? Просто», – усміхнувся він хитро. «Якщо раптом комусь буде трохи треба, ти ж допоможеш, правда?» Марія махнула рукою, мовляв, побачимо. І почалося. Спочатку син прийшов за кілька днів. «Мамо, дай сто євро, треба запчастини взяти, бо машина не тягне, я віддам». Вона дала. Потім Оксана позичила двісті на форму і рюкзак для малого. Марія зітхнула, дала. Потім знову Андрій: «Мамо, мені треба трохи докинути на страховку. сто п'ятдесят євро». А потім Оксана: «Мам, ну ти ж знаєш, у мене день народження, хочеться хоч раз піти з чоловіком у ресторан. Дай триста, потім віддамо».
І вона давала, давала, ну бо як не дати, це ж діти. Та й не хотілося сваритися. Минуло кілька місяців, Марія сиділа ввечері, відкрила конверт, порахувала, а там залишилось менше трьох тисяч. Як так? Вона не вірила своїм очам. Вона навіть не помітила, як гроші просто розчинились між позич і віддам. Наступного дня вона подзвонила дочці. «Оксано, я більше вам не буду нічого давати, мені самій треба на життя, а не на ваші забаганки». «Мамо, ну не починай, ми ж не чужі люди». «Не чужі», відповіла Марія твердо, «але я вже не працюю, я старію, мені треба думати про себе». Оксана мовчала, а потім холодно кинула. «Зрозуміло, то тепер ти з нами по-новому?» Ввечері зателефонував Андрій. «Мамо, чого це ти Оксані сказала, що не даш більше грошей? Ми що, вороги?» «Ні, сину, просто я втомилася. Я хочу пожити хоч трохи для себе». «Ти все життя жила для себе», різко сказав він. «І що, тепер грошей пожаліла? У тебе ж пенсія є». «Не пожаліла, а бережу, бо більше не буде». Телефон замовк. В той вечір Марія не могла заснути. Її мучила не образа, а розчарування. Вона згадала, як працювала в Італії, як ночами вставала, щоб перевернути стареньку, яку доглядала, як їла на кухні залишки після обіду, бо шкодувала витратити свої євро, як рахувала кожну копійку, щоб вислати додому. Вона бачила перед очима той момент, коли Андрій купував першу машину, а вона стояла біля вікна і плакала. Не від гордості, а від втоми. Нехай тоді думала, зате діти не будуть так мучитися, як я. А тепер діти мають усе, крім вдячності. Минуло кілька днів, ніхто не дзвонив, ні дочка, ні син, навіть внуки повідомлень не писали. Марія пішла на город, вирвала буряни, надірвала помідорів, сідаючи на лавці, сказала сама до себе: «Отак, Марія, і живи, на старість сам на сам із спогадами». Ввечері до неї зайшла сусідка Ганна. «Марічко, ти що така сумна?» «Та що, діти образились, бо грошей не дала». «Е, махнула рукою Ганна, не вперше чую. У мене брат у Чехії був, теж приїхав, дав усім, що мав, а потім, як скінчились гроші, то й нікому не треба став». От і я думаю, сумно всміхнулась Марія. Може, така наша доля заробітчанська, віддавати, поки є, а потім залишитися ні з чим. Минуло ще кілька тижнів, якось увечері в ворота постукала і стояла Оксана. «Мамо, вибач, сказала, ми неправильно повелися. Просто ти нас привчила, що завжди допомагала, а ми й звикли». Марія дивилась на доньку і бачила, що їй соромно. «Ходімо в хату», сказала, я борщу зварила. Вони сіли, вечеряли, а потім Оксана каже: «Мамо, а може ти з нами трохи поживеш?» «Ні, доню», усміхнулася Марія, я тут маю спокій, а місто, шум, суєта – це не для мене. Мені тепер треба просто спокійно пожити, по-людськи. Тієї ночі, вперше за довгі роки, Марія спала спокійно. У шафці під рушником лежали її останні дві тисячі євро. Вона знала, що не витратить їх просто так.